Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо актуальний ринок автосигналізації у 2024 році. І я думаю, що саме ці сигналізації будуть у нас на ринку популярні ще декілька років. Одразу скажу, що ми прощаємося з брендами, які покинули Україну, тому дані системи ми розглядати не будемо. І так, почнемо ми з сигналізації Geyser. І чому я про неї сьогодні не буду акцентувати поки вашу увагу, тому що поки що це обладнання тільки очікується в Україні, воно буде конкурентно спроможне, воно буде захищати автомобілі, але наразі його тільки очікують в Україні. Є вже реліз, є тестові зразки, відтестовані на автомобілях, все працює, але поки що ми його відкладаємо в сторону і знімемо про ньому окремо відео, коли воно вже буде в Україні і коли ми можемо його будемо показати клієнту вживу. Почнемо з одної з популярних сигналізацій в Україні останні декілька років, це сигналізація Benish. В різних комплектаціях ця сигналізація зустрічається на ринку, є з активною охороною і з пасивною. Пасивною – це коли сигналізація сама захищає автомобіль, активною – це коли їй ще допомагає озброєний наряд. Тобто, якщо в автомобіля є якась тривожна подія, ще виїздить озброєний наряд і перевіряє, що відбувається з автомобілем. Єдиний якийсь недолік цієї системи, а може і плюс, це те, що тут є річна абонплата, за яку ви платите за охорону свого автомобіля, за роботу вашого додатка і за спокійний сон. Система має Bluetooth, має мітки авторизації власника, тому можемо рекомендувати її для встановлення. Є опції віддаленого запуска і функції комфорту. Тобто можна будувати захист і на цій сигналізації. Наступний представник сигналізації, який був популярний останні декілька років, це литовська компанія Eurosec. І зарекомендувала себе, в принципі, як середній сегмент сигналізації на нашому ринку. Які є плюси і мінуси? Плюси: вона захищає автомобіль, відпрацьовує свою ціну, в ній немає, на жаль, Bluetooth, є досить примітивний інтернет-додаток, але який справляється зі своїми основними задачами – це охорона автомобіля. Тобто ця сигналізація розрахована на охорону автомобіля. Очікувати від неї якихось занадто великих можливостей по комфорту від неї не варто. Наприклад, автозапуск доступна реалізація не на всіх автомобілях, і якщо у власника стоїть саме опція автозапуску, потрібно, звичайно, вивчати карти монтажу і розуміти, що нам для цього потрібно, зможемо реалізувати чи не зможемо. Також, в принципі, датчики нахилу руху удару є в усіх сигналізаціях, в ній це теж присутньо. Є моменти з тим, що ця система має через відсутність Bluetooth, відповідно, є моменти з мітками, але, в принципі, за свої гроші вона автомобіль захистить. Наступний яскравий представник автосигналізації – це компанія Specter. Відносно недавно появилася на ринку з українською сигналізацією. І сьогодні я трішки детальніше на них зупинюсь, тому що дуже багато запитань від клієнтів, що це, як це, як воно працює.
Тому я зупинюсь на них детальніше, тому що про інші сигналізації вже, напевно, все знають, всі сказали, всі відзняли ролики, але ця сигналізація тільки з'явилася в Україні і потрібно про неї розмовляти більше і показувати, що вона із себе представляє більше. Тож почнімо. Сигналізація Specter – це український бренд і є декілька комплектацій цієї сигналізації М8 та М9. М8 – це комплектація без GPS-модуля та сирени з одною міткою авторизації власника. М9 – це сигналізація з сиреною та з міткою авторизації власника та з GPS. Тобто ви можете відслідковувати автомобіль, де він переміщується. Є інтернет-додаток, є також Bluetooth-додаток, за допомогою якого телефон можна використовувати як мітку, датчики руху нахилу удару. Є велика підтримка автомобілів по автозапуску, але потрібно кожний автомобіль індивідуально проговорити з менеджером, тому що кожний автомобіль – це індивідуальний проект і розуміти, де яка опція реалізується, саме для цього менеджер і працює, щоб вам допомогти підібрати правильний охоронний комплекс. В загальному, коли ми підбираємо сигналізацію, ми орієнтуємося в першу чергу на те, що хоче власник отримати від автомобіля, крім безпеки. Безпека, звичайно, це головне, але є ще опції, які власник хоче отримати додатково. На сьогоднішній день це мобільні додатки, це віддалене керування автомобілем, це автозапуск, це дотяжка вікон, це ще багато додаткових блокувань, в залежності від того, як викрадається автомобіль. І, в принципі, на кожній із цих сигналізацій це можливо зробити. Але якщо в нас є потреба у великому проєкті або в поглибленому захисті від викрадення, звичайно, ми будемо клієнту рекомендувати системи, де є достатня кількість каналів, і саме Specter M9 і М8 нам цьому допомагає. Тому ми можемо сюди і замки капота додати, і ще зробити дуже багато блокувань. А саме головне це те, що тут є гнучка логіка, за допомогою якої майстер може писати свою програму, за допомогою якої сигналізація буде відпрацьовувати на автомобілі, що теж підвищує інколи і безпеку, а інколи і комфорт власника автомобіля. У кожну сигналізації, яка представлена сьогодні у нас на нашому огляді, звичайно, можна розширювати безпеку за допомогою радіореле бездротового блокування. Як воно працює? Якщо автомобіль все-таки викрадають, намагаються викрасти, зняли всю сигналізацію, хоча це займає достатньо довго часу, і намагаються поїхати, це реле втрачає зв'язок з блоком і починає блокувати двигун. Воно встановлено десь в штатні жгути і не видає себе ніяк до тих пір, поки злочинець не почне викрадати цей автомобіль. Ну і уявіть собі, що злочинець, знявши всю безпеку, він повинен розуміти, що ви не втрутитесь в цю безпеку якийсь час. Тобто, а на сьогоднішній день зловмисники теж не відстають від сучасних захистів від викрадення і використовують сучасні засоби для викрадення. Використовують також соціальну інженерію для того, щоб підготуватися до викрадення, тому не думайте, що автомобіль викрадають спонтанно, інколи до цього готуються, перевіряють, що встановлено, перевіряють, як встановлено інколи, можуть подивитися це на СТО, на мийках, тому задача поглиблено встановити сигналізацію. І саме ці сигналізації дозволяють зробити поглиблений авторський монтаж. Також в кожній цій сигналізації є додаткові бездротові блокування, які йдуть окремо як опція, І, звичайно, їх потрібно використовувати для того, щоб захистити автомобіль від викрадення. Як же правильно підібрати автосигналізацію, щоб захистити його від викрадення з даним обладнанням? Перше, що треба зробити, це звернутися до експерта, який підбере вам обладнання в залежності від ваших потреб і в залежності від того, як викрадають автомобілі. Тому що кожний бренд, кожна модель автомобіля має свої особливості у викрадення, і не кожна сигналізація зможе захистити її повноцінно. Частково кожна може, а повноцінно не кожна. Тому, звичайно, потрібно враховувати і ваші побажання по комфорту. Це автозапуск, дотяжка вікон, блокування якихось додаткових вразливостей в автомобілі. Усе це потрібно буде враховувати, враховувати кількість каналів і можливості системи, чи може вона з цим справитись. Дуже часто запитання від наших клієнтів, в чому різниця між цими всіма сигналізаціями. Якщо ми говоримо про охорону, всі вони вміють охороняти. Але, як ми знаємо, дьявол криється в деталях. Тому у кожній сигналізації є свої маленькі особливості, які впливають на безпеку автомобіля. Ми ці маленькі особливості підбираємо в залежності від того, чого хоче власник від безпеки. Хтось хоче більше міток, хто хоче GPS, хтось хоче, щоб працював автозапуск і була дотяжка вікон, хтось хоче великий авторський комплекс. Усе це різні сигналізації, різне обладнання і різні бюджети. Тому звертайтесь в нашу компанію, ми підберемо вам обладнання під ваш автомобіль, ваші потреби та реалізуємо це все.